Так от думаю, Сань, кажеться, тільки двадцять було. Час летить. Не знаєш, що завтра буде. Сань, всіх грошей не заробиш. Всю роботу не переробиш. Треба тако жити просто по-простішому, знаєш. Тако просто береш тако тих два огірка, того помідора, якого сала, приїжджаєш, ми тако вогник зробили, посмажили собі, поговорили. Оце в цьому суть, Сань. У цій такій простоті, знаєш, не треба видумувати там щось, щоб столи ламались, там від що ж- ждати. Отак, як воно є. Живеш сьогодні, все. Сьогоднішнім днем. Не знаєш, що завтра буде. Сань. Тільки так. Проживати життя, понімаєш? Така думка в мене на цю.